Audio Jungle.
Слава Україні! Аби алгоритми Ютубу ставили нашу трансляцію якомога вище і, відповідно... Ой-ой-ой, який гол зараз забиває Modern House. І це Воронцов на Даниленка, і Даниленко замикає дальню стійку. Даниленко, пас у центр. Тут перехоплення від експрес-системи. Тимур Сєрік забиває. Не було. Луговий. Простріли Даниленко знов забувають. І Даниленко. Воронцов там, Васильєв в центрі сам. Луговий, пас на Воронцова. Воронцов пробиває і забиває. На Алікбєрова. Там Луговий вступає у відбір. І фол експрес-системи. Швидко розігрують Гиренко. Гиренко забиває. Викидає м'яч у гру. Луговий, там холодний проти нього. Луговий на Васильєва, і Васильєв забиває. Воронцов там проти нього Оленін. Як зараз помиляється. Воронцов пробиває і забиває. Даниленко. Яке забігання, і відзначається Луговий. Васильєв кладе гор... Глобенка і забиває Васильєв. Гиренко потрібно розлучатися. Помиляється Гиренко. три в один атака. Сєрик, відзначається Гиренко. І три один за фолами. На користь експрес-системи Луговий відзначається.